Привіт! Мене звати Наталія Huhra, і я є вчителем образотворчого мистецтва і багато років керівником студії "Золота палітра". Сама я навчалася в Ужгородському коледжі прикладного мистецтва імені Ерделі, а потім в Львівській академії друкарства. Студія образотворчого мистецтва – це простір творчості, розвитку та натхнення для дітей і дорослих. У нашій студії займаються діти з 5 років, підлітки, а також дорослі, які хочуть відкрити в собі творчий потенціал, відпочити від щоденних турбот, знайти гармонію та релакс через мистецтво. Заняття допомагають не лише навчитися малювати, а й краще відчути себе, розвинути уяву, емоційний інтелект і впевненість у власних силах. Важливою складовою моєї роботи є те, що я сама залишаюся практикуючим художником. Постійно малюю, експериментую, розвиваюся, створюю картини олією та акрилом, виконую ілюстрації до книг, займаюся розписом стін, працюю над авторськими творчими проектами. Я щиро вірю, що вчитель мистецтва має надихати власним прикладом. Натхнення для творчості черпаю з подорожей, відвідування художніх галерей і музеїв, спогляданням архітектурних пам'яток, старовинних і сучасних вулиць, міського простору. Усе побачене і пережите я переношу у власні роботи та ділюся цим досвідом з учнями, збагачуючи навчальний процес живими прикладами та емоціями. Окремий напрям – підготовка до вступу у вищі навчальні заклади мистецького спрямування. Ми готуємо абітурієнтів до творчих конкурсів, допомагаємо сформувати портфоліо, опанувати академічний рисунок, живопис і композицію. Також студія пропонує онлайн-заняття, що дозволяє навчатися з будь-якого міста чи країни у зручному форматі та темпі, не втрачаючи якості навчання й живого спілкування. Наша студія "Золота палітра" – це не просто уроки малювання, це шлях до мрії, професії або внутрішньої рівноваги через мистецтво. Тож з радістю будемо бачити вас на наших творчих заняттях.